Кампанія «Чесно» має намір представити якраз, показати виборцям, хто саме буде за тими лідерами, на яких орієнтуються в першу чергу виборці. Показати, хто ще буде в списку, хто буде тими мажоритарними кандидатами, показати цих людей на відповідних їх шести критеріях. Серед тих критеріїв є речі, які пов'язані з роботою народних депутатів, але чотири критерії стосуються безпосередньо того, що ми називаємо порушення прав людини, чи є факти такі в біографії, чи є відповідні факти корупції. І якраз до цих речей люди дуже-дуже чутливі. І загалом ми маємо результати не цієї хвилі, а попередньої, що понад 80% українців не хочуть бачити в списках і серед мажоритарних кандидатів саме тих людей, які пов'язані в якийсь спосіб із корупційними скандалами. І якраз такої інформації вони, очевидно, чекають від громадської організації, від ЗМІ. І це може бути таким вперше, очевидно, да, таким суб'єктивним чинником, який впливатиме і на результати голосування. Не тільки такі стабільні політичні чинники, але й ці речі. Так само ось та цифра, про яку говорила Ірина Еріківна, про те, що люди, 16% українців готові співпрацювати і добровільно працювати на громадських засадах у виборчому процесі. Це достатньо високий відсоток, і ми справді переконалися в тому, що це працює. Коли кампанія «Чесно» закликала людей приходити, робити профайли, робити громадський аудит абсолютно на добровільних началах, абсолютно без жодного фінансування, то такі ради, вони нараховують по декілька десятків людей, там, до сотень людей в деяких обласних центрах, вони створені в усіх обласних центрах, а подекуди йде в дуже багатьох районних центрах, де збираються дрібні підприємці, де збираються громадські лідери, де збираються просто активні люди, які хочуть перевіряти кандидатів і поширювати інформацію про це.